Добрий день, шановні батьки. Добрий день, мої любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку чудову квітку як бузок. Неможливо уявити собі. Наші сади без квітучого буску. Бузок улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Ді відтінки веселки: білий, блакитний, рожевий, бусковий, червоний, ліловий, жовтий. Найчастіше колір квіточок бусковий або бусково ліловий Квіти буску зібрані у суцвіття довгі китиці, завдовжки 30-50 см. Такі суцвіття нагадують пухнастий хвіст лисиці. Листя у буску блискуче, зелене гладеньке, має форму сердечка, восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору, навіть взимку під снігом опале листя буску лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та різних шкідливих домішок і не боїться загазованості атмосфери. Витримує морози до 30 градусів, живе до 100 років. Квіти та листя буску мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя, для цього в простому з квіточками на 4 пелюстки бузку треба знайти квіточку з 5 або більше пелюстками та з'їсти її або вкинути собі за пазуху і загадати бажання. А зараз послухайте віршик Катерини Перелісної. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку, один синенький, а той біленький, як сметанка, обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває, і кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Ну, а зараз давайте спробуємо намалювати гілочку-бузку. того, щоб намалювати бузок, подивіться, що я зробила. Я взяла 4 гушні палочки. Ось таку, бачите, зв'язали резиночкою, беру синю фарбу, вмічаю палочки в водичку, синю фарбу беру, вмічаю сюди палочки. І ось таку малюю наш бузок. Дивіться, паличками, бачите, роблю бузок, що закінчується фарба, можна ще додати. Ось так. В мене виходить гілочка така. Цим закінчили. Беремо пензлик і малюємо листочки. Пам'ятаєте, які листочки у бусках. Вони мають форму серця. Зараз я вам покажу ось таку малюємо гілочку тоненьку, ось так. І малюємо ось такі у вигляді з сердечок листочки. Ось. Весельне малютоненька. Пензву не сильно тоненький. Ось тако. І в мене ось тако сердечко малюю, бачите? М -м -м. Ось такий бузочок у нас з вами вийшов. Всім видно? Можете зробити трошки гуще, це, трошки пушніше, Як вам сподобається, Бузок буває, ми з вами вже розібрали: Бузковий кольор, фіолетовий, синій, блакитний, рожевий білий. Хочете, можете зробити білий бузок, але папір має бути не білий іншого кольору. Зелений, червоний, там, який вам подобається, і ви на, на червоному або ну, на кольоровому папері можете зробити білий бузок, щоб його було видно. Це не все. Сподіваюсь, вам сподобалося заняття. Всім гарного дня, мирного неба.